Генерал Вальдемар Скшипчак запропонував уряду Польщі в рамках підтримки Києва депортувати всіх чоловіків призовного віку з цієї країни. За його словами, це допомогло б підтримати українців у захисті батьківщини. Зокрема, командувач сухопутних військ у відставці пропонує полегшити роботу Офісу президента України Володимира Зеленського з українськими військовозобов'язаними, які перебувають у Польщі. Це має бути ініціатива для урядів у Варшаві, Парижі, Празі та де б вони не були. Ці уряди повинні допомагати Києву здійснити депортацію, вважає Скшипчак. Водночас в Міністерстві закордонних справ Польщі зазначили, що усвідомлюють проблему, яку створює перебування військовозобов'язаних українців за кордоном, у тому числі на території їхньої країни. Ми розглядаємо, як ми можемо підтримати українську сторону. Ми віримо, що оптимальне рішення може бути здійснене на європейському рівні, повідомили у зовнішньополітичному відомстві Польщі. При цьому там повідомили, що наразі жодних робіт у цьому напрямку в Ем Ве Ес країни та адміністрації не ведеться. За словами голови комітету у закордонних справах Сейму Павла Коваля, депортувати українців, які на батьківщині підлягають мобілізації, протизаконно. Втім, Польща готова створити умови для того, щоб вони самі повернулися в Україну.